Мешканці двох сіл Вінницької області на власних шкурах переконалися, яке воно – життя у Венеції. Без човна вони не в змозі дістати ані продуктів, ані медикаментів. Негода зруйнувала понтонний міст ще у червні, а от проблема, яким чином дістатися протилежного берега Південного Бугу, і досі залишається невирішеною. Жителі села Нова Миколаївка щодня по кілька разів змушені перетинати річку, адже у сусідній Воробіївці є і медичний пункт, і магазин. На численні скарги та прохання відновити міст влада не реагує. Селянам вирішили допомогти рятувальники.
До нас звернулися представники сільської ради і запевнили, що склалася ситуація, коли люди наживаються на біді, перевозять за гроші людей. От, тому спільно було прийнято рішення про встановлення тут рятувального посту. І, зокрема, рятувальники доправляють з одного берега на інший людей, які потребують потрапити в Немирів чи навпаки на той берег.
Служба порятунку не лише переправляє селян через річку, а й постачає продукти харчування, пошту, медикаменти та предмети першої необхідності. Разом з селищним головою одного з сіл працівники служби сто один створили графік, згідно з яким і воробіївці, і новомиколаївці зможуть дістатися протилежного берега у відповідний час. Надзвичайники продовжуватимуть переправляти людей до тих пір, поки влада не вирішить питання з мостом. Проте, коли це станеться, не знають ані вони, ані селяни.